Сєвєродонецьк, Лисичанськ залишається місцем найбільш активних бойових дій, місцем, де ворог концентрує максимальні зусилля, і це не дивно, тому що, наскільки можна вірити заявам окремих українських політиків, до десятого червня поставлено завдання російським військам або захопити Сєвєродонецьк, або перерізати комунікації, які ведуть до Сєвєродонецька. Тобто російський політичний режим чітко поставив таку ціль, і це визначає активний характер бойових дій, значну інтенсивність боїв. Якщо ми говоримо про ситуацію навколо і в самому місці, то, звичайно, ми бачимо приклад того, як ситуація може швидко мінятися, коли кожна сторона, в принципі, має можливість подвоювати зусилля. Тобто ми бачили приклади як успішних російських початкових атак, потім успішних українських контратак, потім, звичайно, знову успішних українських атак. Але в будь-якому випадку е- ми маємо, як на мене, гарний приклад того, що українське військове керівництво, в принципі, попередні приклади, українське військове керівництво здатне адекватно оцінювати обстановку як у е, Сєвєродонецьку, Лисичанську, так і е, на флангах, на комунікаціях саме цієї ділянки лінії фронту. Тобто, наскільки я розумію, зараз е, поставлене завдання максимально е, вимотати противника саме в міських боях, а при цьому, звичайно, якщо буде вимагати необхідність, якщо будуть ризики занадто важкими, тобто, звичайно, потім намагатимуться відійти наші сили і закріпитись на нових рубежах. Тобто зараз головне завдання – це максимально обезкровити противника саме в вуличних боях, де ворог не має такої переваги в артилерії, не може її застосувати саме в контактних боях. При цьому, що і, і, і саме головним доказом того, що роблять ставку на вимотування противника в боях у Сєвєродонецьку, це те, що паралельно зберігається контроль над лінією комунікацій, тобто над трасою Бахмут-Лисичанськ, яка є дорогою життя для сєвєродонецького виступу фактично. Але знову ж таки, як на мене, вже українське воєнне керівництво до цього показало здатність адекватно оцінювати ризики, і не треба ставити під сумнів цю здатність, і тому навіть якщо буде вимагати цього ситуація, то, я думаю, матиме місце організований відхід з боями для закріплення на нових рубежах десь між, відповідно, Білогорівкою і Сіверськом, для скорочення лінії фронту, для заощадження, відповідно, сил, Це навіть за найгіршого сценарія, при цьому навіть за цього найгіршого сценарія, який, звичайно, важко прогнозувати, чи він здійсниться, то ворог не матиме потенціалу, щоб цей локальний успіх перетворити в більший успіх, та і тактика ворога зараз змінилась. Тобто немає і потенціалу, і немає такого, таких спроб робити швидкі глибокі удари за рахунок бронетехніки і піхоти. Зараз спочатку відпрацьовує артилерія, а потім методично намагаються вводити саме піхоту і бронетехніку. Тобто навіть російська тактика змінилась настільки, що говорити про якийсь розвиток прориву, спробу перетворити гіпотетичний, знову ж таки, локальний успіх навколо Сєвєродонецька, Лисичанська в щось більше, зараз не йде мова. Ну і плюс ми чітко можемо побачити по ситуації на лінії фронту загалом, що ворог концентрує всі наявні сили саме на Сєвєродонецьку, Лисичанську, тобто в нього фактично немає достатніх сил, щоб швидко намагатися гіпотетичний локальний успіх перетворити в щось більше. При цьому, я повторюсь, як, як на зараз, наскільки я розумію, базовий сценарій, тобто той план, яким, яким ми діємо, це е, прийнятним вважається ризик збереження як траси Сєвєро, е, як траси Бахмут-Лисичанськ, так і нашого плацдарму на е, іншому березі Сіверського е, Донця, тобто в місті Сєвєродонецьк, для максимального вимотування противника. Е, наскільки можна е, зрозуміти, ворог е, на Слов'янсько-Краматорському напрямку намагатиметься знову перейти до активних наступальних дій, і при цьому ці активні наступальні дії будуть е, здійснюватися з двох напрямків. З одного боку із траси Ізюм-Слов'янськ, а з іншого боку із е, спробами форсувати річку Сіверський Донець, тому що ворог фактично встановив майже повний контроль над лівим берегом Сіверського Донця, і таким чином гіпотетично міг би спробувати е, його форсувати. Хоча ми, як, як ми пам'ятаємо на прикладі саме Білогорівки, е, форсування річки, перекидання понтонів е, в умовах е, збереження української артилерії, е, її дієздатності, це є доволі ризикована справа. Тобто так, справді, ворог активізувався, він намагається просуватися як по трасі Ізюм-Слов'янськ, так намагається і е, нащупати саме слабкі місця в нашій обороні по Сіверському Донцю, але е, поки що е, можна говорити про те, що цей напрямок буде другорядний, основним напрямком все-таки буде Сєвєродонецьк-Лисичанськ. Російські війська, е, вони не мають такої розкоші, щоб одночасно намагатися вести е, наступальні дії, хоча такий, звичайно, ризик є, особливо на фоні того, що ворог фактично контролює лівий берег Сіверського Донця.
Фактично на всьому півдні, не лише на Херсонщині, бої носять такий локальний характер. Мова йде про далі продовження позиційного протистояння, тобто сторони воюють за так зване покращення свого тактичного положення. Зараз росіяни, крім того, що вони наносять ураження на півночі Херсонщини і на заході Херсонщини, тобто на Миколаївському напрямку, на Криворізькому напрямку, вони намагаються якось покращити своє положення на фоні локальних українських наступальних дій, але при цьому, знову ж таки, це все бойові дії локального характеру, місцевого значення, і в В всіх випадках мова йде про, в кращому випадку, покращення тактичного положення. Так, звичайно, ворог і тут е, активно застосовує свою перевагу в артилерії, тобто постійно відбувається вогневий вплив, є так звані артилерійські дуелі, є спроби вести взаємну контрбатарейну боротьбу, але е, все-таки е, на Херсонщині е, війна має більше позиційний характер. Позиційний характер, тому що у ворога немає е, достатньо сил проводити серйозні е, наступальні дії. Ну, фактично, Запорізька область, характер бойових дій в Запорізькій області, він е, дуже схожий із характером бойових дій на Херсонщині. Тобто ворог проводить інженерне м, е, упорядкування е, обладнання своїх позицій, ворог готує лінії оборони, ворог не припиняє обстріли на визначених напрямках, тобто намагається впливати на передній край нашої оборони, в глибині нашої оборони. Але е, якихось е, і в цих умовах важко уявити, що ворог буде намагатися робити якийсь серйозний відступ, тобто там, в принципі, лінія фронту вирівняна, при цьому е, ворог там має рубежі оборони, і е, так, він не має достатньо сил для того, щоб вести серйозні наступальні дії, е, але при цьому, наскільки я розумію, сил е, вистачає, особливо в співвідношенні з українськими силами, для того, щоб тримати ті рубежі. Тобто, фактично, те позиційне протистояння на тих рубежах, яке воно, яких воно є в Запорізькій області, воно е, буде продовжуватись. І, в принципі, і лінія фронту там е, доволі вирівняна, і не можна якимось чином там шляхом відходу заощадити додаткові ресурси, фактично прийдеться хіба що південніше десь створювати такої ж приблизно протяжності е, лінії оборони. Плюс інженерне обладнання, плюс співвідношення сил. Я там не бачу якби е, перспектив, особливо для поки що перспектив для відходу російських військ. На жаль, е, окрім того, для них критично важливо це і зберегти е, і цей так званий сухопутний коридор до Криму, і так само обороняти Мелітополь, який є фактично ключем до всього півдня України. Тому важко уявити якийсь відхід, на жаль, в цій ситуації.
В Харкові, в принципі, бої після успішних українських дій на початку травня і спроб росіян стабілізувати фронт, бої теж стали фактично позиційними. Тобто жодна із сторін не має такого потенціалу, щоб проводити масштабні наступальні дії. Ворог утримує фактично вже тиж, тижня-два ті рубежі, які він займає в північній частині Харківщини, цю буферну зону між нашими територіями і, власне, територією Російської Федерації. Ворог, на жаль, продовжує обстріли, обстріли саме звільнених населених пунктів, в першу чергу на північ, на північний схід. Також, на жаль, ворог точково продовжує кошмарити Харків, але, знову ж таки, в умовах того, що у ворога е, недостатньо ресурсів, в умовах того, що зараз пріоритет номер один – це Сєвєродонецьк-Лисичанськ, пріоритет номер два – це Слов'янськ-Краматорськ, е, і він має ділянки фронту, де треба е, тримати оборону. В цих умовах е, важко уявити, що ворог намагатиметься саме теж прийти до активних наступальних дій саме е, в Харківській області, е, на, навколо Харкова саме, якщо ми говоримо, не в Харківській області. Тим паче, е, ті рубежі обороняються одними з кращих українських бригад, як е, механізованих бригад, так, в принципі, бригад територіальної оборони, які показали себе доволі і доволі непогано саме в контрнаступальних діях. Ситуація із законом про ленд-ліз і майбутньою допомогою склалась справді дещо дивна, в тому плані, що можемо говорити, що ми мали знову, маємо знову приклад неправильно сформованих очікувань, і фактично ленд-ліз треба сприймати як інструмент, який законодавча гілка влади дала виконавчій гілці влади. При цьому сам законопро... закон, він не містить, наприклад, ні переліку систем, які мають передаватися, ні часу, за який ці системи мають передаватися із США до України, і навіть не містить якоїсь серйозної відповідальності виконавчої гілки влади. Тобто можемо говорити про те, що це лише такий інструмент, чи скористається ним виконавча гілка влади, чи ні, це питання. Зараз, як я розумію, виконавча гілка влади США воліє працювати в рамках от тих пакетів фінансової допомоги, які тут і зараз схвалюються Конгресом. Тобто в даному випадку мова йде про сорок мільярдів доларів, які були схвалені в травні, і із яких щонайменше дев'ять мільярдів мають піти на посилення обороноздатності України шляхом передачі матеріально-технічної допомоги, з яких уже сімсот мільйонів доларів вже пішли на черговий пакет, в тому числі в рамках цього пакету, як відомо, Україна отримає системи «Хімарс». Тобто, е, поки що з ленд-лізом, е, по-перше, треба почекати шістдесят днів, тому що по закону про ленд-ліз е, виконавча гілка влади має до шістдесяти днів, щоб підготувати відповідний, е, відповідну якби рамку інституційну для надання допомоги. Це перший момент, тобто є шістдесят днів. Другий момент, що це лише якби створення можливості для виконавчої гілки влади діяти. Чи буде вона діяти, це питання. Ну і знову ж таки, як на мене, ми маємо гарний урок, що ми отримали завищені, скажімо так, очікування. Тобто зараз треба орієнтуватися на те, що виконавча гілка влади буде діяти в рамках от тих сорока мільярдів доларів. Чи скористається виконавча гілка ленд-лізом саме, який гіпотетично дозволяє, в принципі, передавати ті чи інші системи безпосередньо з арсеналу Сполучених Штатів Америки, без того, щоб якось фінансувати і компенсувати ці передачі. Поки що, як на мене, не варто орієнтуватися на це і загалом стримано якби дивитися і правильно управляти своїми очікуваннями. В будь-якому випадку ми можемо говорити про те, що все залежне робиться нинішньою владою, тобто робиться дипломатами в першу чергу, робиться військовими, і таким чином ті, ті, від кого це залежить в Україні, вони викладаються по максимуму і надають аргументи нашим партнерам щодо необхідності посилення України. І ми бачимо, що ці аргументи так чи інакше працюють, можливо, не так швидко, як би нам хотілося, але щонайменше на Заході є консенсус, що Росії не можна дозволити перемогти Україну мілітарно. І під це Україні буде надаватися допомога. Щодо консенсусу щодо звільнення окупованих територій воєнним чином, це ми ще напрацюємо цей консенсус, але щодо недопущення перемоги Росії мілітарно, такий консенсус уже на Заході є. І під це Україна отримуватиме необхідне озброєння і зможе стабілізувати, я впевнений, в найближчому майбутньому лінію фронту повністю.